Друзі, всім привіт! Сьогодні 12 червня. Розпочали ми жнива. Перша наша культура, яка готова до збирання, це горох зимуючий. Горох Балтрап. Волога зараз показує 12, ну, під обід буде вже, мабуть, 11. Вчора пробні скосили рядом поле, так настроїлися, було 11, це після обіду. А до обіду міряв, ось зараз було 12. Так, що бачимо? В порівнянні з минулим роком зі змільчителя менше летить. Ну що, не було дощів. Горох так собі. Для цього року, як для того, що немає дощів, то це досить гарний горох. Що тут? Всередині десь по 5-6 цих горошин в стрючку. Тут 5, тут і тут 5. Раз, два, три, чотири. Ну, в принципі, по 5, кое-де і 6, ось ось 6. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8 даже. 5-6 горошин. Трошки він. Сіяли ми тут 1 мільйон. Даже не 1 мільйон, мільйон 100. Ну, весна, зима виперло трошки горох, і містами такий він якби такі плішини по густоті трошки він не дотягує. Але і засуха була, і він все одно стрючків багато не нав'язав. Та ще отут вниз, оце по цю сторону далі отут був балка, оце йде. Він там багато вимерзло. Він навіть зелений, зараз питається щось питається, ну. Такі проблеми от зараз на сьогоднішній день ми не робили десикацію. Оце із-за приморозків. Горох питався возобновити цвіт і якісь дати стрючки. От видно, витягнув я де зелені оці торчать, то тут нема ніякої завязі. Мороз дав свої корективи.
І це нам трошки дає зеленку. Але в цьому році горох досить такий жовтий в порівнянні з минулим. В минулому горошин було багато, ну то вже як перейдемо на віялку, то вже подивимося. Так, що тут захист був імазамокс. Потім було два інсектицидних захиста імідаклопридом на початку цвітіння і вже останній цвіток вже пропав після цвітіння. По стрючку другий раз внесли інсектицид. Все, більше тут захисту ніякого не було. Ну, видно, от є навіть лопада кое-де, ну це імазамокс його тримало. В принципі, по цьому, по чистоті мене це влаштовує. Що далі планується у нас? Тут ріпак сіється. Ну, якщо ріпак не вийде, то буде пшениця. Ну, ріпак буде Clearfield, тому що тут як не як після дія буде вже імазамокса, тому тут Clearfieldний буде ріпак. В цьому році у нас є ріпак, який посіяний після гороха. Ріпак Simplex під Євролайтнінг. Ми його не обробляли євролайтнінгом, а просто посіяли семена, щоб не було послідії. Там як будемо вже збирати ріпак, то вже буде далі вже про нього друга історія. Такий горошек. Що тут по врожайності? Одне поле скосили 20, ну тут трошки краще. Ну, десь урожайність 20, від 20 до 25. В порівнянні з минулим роком було під 40 центнер, 35-40, в цьому році 20-25. Ну, якось так. Так, по кріпленню бобиків. В цьому році досить гарно. Вони високо, стрючки всі зав'язані. Жатка у нас на комбайні дубова, ніякі не флекси. Звичайна John Deere старенька жатка, але вона в принципі справляється. Тут був обробіток дисковка Amazone Cutters, намагалися як правильно настроїти, а саме як вирівняти поле. Не глибоко, не мілко, щоб вирівняти чисто поле. І сіяли ми тут гринплейсом. От. І в принципі нас влаштовує по рівності. По рівності влаштовує. Так, по втратам. Ну, по втратам що тут? Осипання особо немає, до речі, гарно все виходить. Навіть ті зелені горошинки воно викидує. Ну це воно нам не треба.
Так, підмінив комбайнера на обід. Подивимося на горох з кабіни. Це поле трошки гарніше сипе. Хоча містами є, бачите, такі прогалинки. Так, трошки можу виводи зробити насчет сівби. Сіять все-таки ми сіяли двома сіялками. Восени це була СЗ 3,6 і Green Place 6-метровий. От, то там, де сіяли Green Place, там горох набагато краще. Чому набагато краще? Тому що по Green Place глибина більш витримана. А саме ми по Green Place вийшло 4-5 см. Отам, де 4-5, там горох не випирало взимку. Там горох більш густіший. Де тільки мілкіше, він його виперло. Оці перепади температур, хоча зима тепла була, він не вимерз. Він на весну вийшов, виперло його так насінинкою, і він тримався на одному корінцю. І весною пішла різка така, іменно тепло різке, без дощів, то він пропав. І вийшло трошки ізріжені посіви. Тобто сіялося 1 100 000, а по факту вийшло на весну, на сьогоднішній день вийшло десь, ну, на взгляд, десь 500 тисяч. Тож рідкувато. Хоча тут він себе підкоректував гілкуванням чи кустистістю, як правильно гороха, не знаю, як назвати. Тобто з одного паганка він випускає два. І тому за те, що він зимуючий, то це нам трошечки допомогло компенсувати цю густоту. На яровому такого би не було би, звісно. Ну, що маємо, те маємо, трошки робимо виводи, вчимося і ділюся з вами своїм таким вмінням, опитом. Тому, друзі, ставте вподобайки, підтримуємо канал, продовжуємо далі збирати. Так, на суботу, сьогодні на четверг, на суботу, неділю, понеділок передають дощі, тому ми інтенсивно зараз його намагаємося збирати, будемо до самого пізна, скільки оце буде, то стільки можливість, то ми будемо його молотити. Тому що після доща тут уже, мені здається, не буде що молотити, тому що як подивлюся в інтернеті, що робиться, то гради, бурі, шквали, то може горох не буде.
Після такого всього. Хоча у нас ще ріпака дуже багато стоїть, але він зеленкуватий, ну багато стрючків вже 550% вже сухого. І тому за ріпак теж переживаємо, ну, що буде, то буде. Соняшник. Вже земля почала тріскатись на соняшнику. Вологи вкрай необхідно. Але би вона, якщо була помірна ця волога, то було б добре. Але ми погодними умовами не можемо керувати. Так, друзі, переїдемо зараз на наступне поле. Там вже будемо трошки робити якісь цифри по урожайності. Ну, землі немає, так що в цьому году хороше. Подимай! О. Так, такий горох. Містами попадаються зелененькі горошинки. Ну, воно ще підсохне. В принципі, жовтий. Оце що трошки, може, треба було десикацію робити, але не знаю. Підсохне. Волога 12. Отакий горох. Так. Так, заїхали на друге поле. Горох тут. Те ж самий Балтрап. От містами є, звісно, повипадало. Повипадало плішами, то от як тримаємо замокс. Коріння сіре. Рослина начебто жива, але вона не лізе до гори. Так, що цифри по врожаю.
20, від 20 до 25 центнер. Ну, що. Хоча навіть от стоїть тут горох і рідкувато, да? Місто, пространства багато. Земля навіть потріскалася. І все одно він не в'яже багато горошин. Тут видно, ось пусто. Тут должна бути горошинка, а вона пуста. Стрючок не зав'язався повністю. Не дало тут. Погодні опади. Опадів немає, не дало нам сформувати якийсь хоч достойний урожай. Так, горох сіявся без добрив. Сугубо гербіцидний, інсектицидний захист. Так, хто хоче за собі посівмата, будь ласка, звертайтеся. Через вілку пропустили ОВС-ку. Ну, більш-менш чисто. Понятно, не семеноводческа. Ну, кому треба, телефонуйте, за ціну договоримося. Так, друзі, все. Буду завершувати. Ставимо лайк, підтримуємо канал. Все, жнива розпочато. Всім успіхів. До зустрічі, всім пока.